Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Святий поклик. 2 Тимофія 1:9. Що нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті. В дитинстві моя донька любила гратися швейцарським сиром під час обіду. Вона клала жовтий квадратик собі на обличчя і казала: «Поглянь, мамо!» А її блискучі зелені очі визирали з двох дірочок у сирі. Коли я була молодою матір'ю, ця маска зі швейцарського сиру якнайкраще відображала моє ставлення до моїх зусиль, щира любов, втім, така недосконала. О, як ми прагнемо жити святим життям, життям, присвяченим Богу, яке характеризується нашим уподібненням Ісусу. Втім, час минає, а наша святість так і здається недосяжною. Замість неї залишається наша дірчастість. У другому посланні до Тимофія 1:6-7 апостол Павло закликає його жити відповідно до свого святого покликання. Далі Павло пояснює: Бог нас спас і покликав святим покликом не за наші діла, але з волі своєї та з благодаті. Святе життя можливе, втім, не завдяки нашому характеру, а завдяки Божій благодаті. Павло продовжує: ця благодать нам дана в Христі Ісусі попереду вічних часів. Чи можемо ми прийняти Божу благодать і жити, спираючись на силу, яку вона нам дає? У вихованні дітей, у шлюбі, у праці чи у вияві любові до ближнього Бог закликає нас до святого життя, яке стає можливим не завдяки нашим зусиллям бути досконалими, а завдяки Його благодаті. Як ви розумієте особисту святість? Яким чином ви будете просити Бога нагадувати вам про Його всеохоплюючу благодать, яка приносить святість у ваше життя? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені покладатися на Твою благодать, а не на свої зусилля жити святим життям. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».